В Україні 17 година. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». Вітаю усіх глядачів у студії Ірина Коваль. До 24 осіб збільшилася кількість загиблих у Яровій на Донеччині. Ще 19 людей дістали поранення. Троє перебувають у лікарні у важкому стані. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Опівдні окупанти вдарили авіабомбами по мобільному пункту поштового перевізника. В цей час люди отримували пенсію. Серед постраждалих працівники Укрпошти. Пожежу на місці удару вдалося ліквідувати. Рятувальна операція триває. Цей жахливий злочин вимагає світового засудження та рішучих дій. Так міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на російський удар по Яровій. Він звернувся до європейських партнерів, Сполучених Штатів, членів G20, щоб вжити заходів. За його словами, російські окупанти повинні понести відповідальність за такі звірства. Сибіга зазначив, що лише колективні та рішучі кроки міжнародної спільноти здатні зупинити ці злочини. В Європейському Союзі відреагували на російський удар по Яровій на Донеччині. Голова Євроради Антоніо Кошта написав допис у соціальній мережі X у відповідь на загибель понад двох десятків людей від російського удару. Він поставив три питання. Чи це має на увазі Росія, коли говорить про мир? Коли Росія перестане вбивати людей? Коли Путін погодиться розпочати мирні переговори, на які вже погодився президент Зеленський? Написав голова Євроради. Нагадаю, раніше Антоніо Кошта заявив, що Росія несе міжконтинентальну загрозу. Одна людина поранена, ще четверо можуть бути під завалами будинку у Костянтинівці. Окупанти скинули на місто ФАБ-500. Про це повідомив начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Сергій Горбунов. З артилерії, авіації та дронами вороги били по цивільній інфраструктурі. Пошкоджені 9 приватних осель, один багатоквартирний будинок та автостоянка. Напередодні вночі у Саратовській області РФ пролунав потужний вибух на нафтопроводі. Після інциденту припинила роботу магістраль Куйбишев-Лисичанськ, яка забезпечувала пальним окупаційну армію. Про це повідомив Укрінформ із посиланням на джерела у ГУР. Вранці після вибухів на місці зібрали багато ремонтників, які намагалися ліквідувати наслідки. Зазначається, що це вже третій об'єкт стратегічної інфраструктури Росії, виведений з ладу лише протягом минулої доби. Раніше повідомлялося про вибухи на газогонах і нафтопроводах у Пензенській області РФ.
Просимо вас долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». На рахунках маємо понад 1 мільйон і 462 тисячі, але наша ціль 3,5 мільйони. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Давайте допоможемо нашим військовим, адже ви розумієте, що кожна гривня – це вклад у безпеку та майбутнє. Коригували ворожі удари по Одещині та Кіровоградщині. Служба безпеки викрила двох російських агентів, які працювали в різних регіонах України під керівництвом одного куратора. Зокрема, затримали 33-річного дезертира на Кіровоградщині. Чоловік самовільно покинув військову частину та передав росіянам локацію розташування підрозділу, в якому служив. Крім того, відправив координати штабу, навчальних полігонів та маршрут руху сил оборони. Ще одного 49-річного російського агента правоохоронці викрили у селищі Лиманське. Зловмисник передавав окупантам дані про напрямки пересування протиповітряної оборони під час повітряних тривог. Обидва зрадники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Польща повністю закриє кордони з Білоруссю. Причина – спільні російсько-білоруські військові навчання «Захід-2025». Про це пише Reuters із посиланням на заяву прем'єр-міністра Дональда Туска. Обмеження почнуть діяти у ніч із четверга на п'ятницю, опівночі за місцевим часом. Маневри заплановані на період з 12 по 16 вересня. Вони відбуватимуться на білоруській території та окремих полігонах у Росії. Прем'єр-міністр Непалу подав у відставку на фоні масових мітингів. Уряд країни скасував блокування соціальних мереж, однак акції протесту все ще тривають. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Відомо про 19 загиблих та понад сотню постраждалих. Десятки у лікарні. Протестувальники підпалили будівлю парламенту, а також розгромили резиденцію прем'єра та будинки інших високопосадовців. Міжнародний аеропорт Катманду тимчасово призупинив роботу, всі рейси скасовані. Раніше кілька вертольотів евакуювали з міністерського кварталу чиновників. Правоохоронці намагаються придушити протести, відкрили вогонь по людях. Нагадаю, мітинги у столиці Непалу почалися після блокування уряду країни більшості платформ соціальних мереж. Люди вийшли на вулиці із гаслом «Зупиніть корупцію, але не соціальні мережі».
Потужні вибухи прогриміли у столиці Катару. Армія оборони Ізраїлю повідомляє про знищення лідерів Хамас. Як зазначають західні медіа, ракетна атака відбувалася під час переговорів лідерів Хамас в штаб-квартирі в місті Доха. Відтак Цахал завдав точкових ударів по керівництву терористичної організації. Зазначу, що це перша атака Ізраїлю по території Катару. Прості вправи, але надзвичайні тренери. У столиці кияни долучилися до спортивного заняття «Просто неба». У якості тренерів – ветерани, які попри поранення повернулися до активного життя завдяки спорту. Як це було, дивіться далі.
Не обов'язково лягати, не обов'язково ставати в планку, скручування стоячи.
У Києві ветерани російсько-української війни провели відкрите спортивне заняття, долучитися до якого міг кожен охочий. Серед тренерів – колишній військовий Сергій Острінський. Після поранення та ампутації ноги чоловік відкрив для себе адаптивний спорт. Тепер він призер і чемпіон українських та міжнародних змагань. Каже, на руханці усі вправи прості, без гантель чи тренажерів.
Це хороший приклад показати хлопцям, які тільки починають свій шлях відновлення, що не потрібно зупинятися, не потрібно здаватися. Вправи будуть елементарно прості для того, щоб просто тримати себе в тонусі і не засиджуватись, не залежуватися.
До тренування долучилося чимало громадян. Киянка Марина прийшла разом із маленькою донечкою. Поділилася, що дух і сила ветеранів надихнули її рухатися вперед.
Інколи буває таке, що не хочеться, чи я втомилася, чи ще щось. А ці люди просто встають і роблять, попри те, що їм, можливо, трохи важче, ніж мені встати і піти це зробити. Але вони знаходять в собі сили, то чому я не можу?
Запровадили соціальну ініціативу задля підтримки українських ветеранів. Зібрані кошти спрямують на протезування та реабілітацію захисників у центрі Next Step Ukraine.
Дуже крута ідея показати Україні, звичайному цивільному населенню, що ті хлопці і дівчата, які повертаються, які мали важкі поранення, на жаль, ампутації, що вони не падають духом, що у них міцна воля, і це дає стимул їм рухатись вперед.
Навіть після важких втрат життя все одно триває, і воно варте руху вперед, доводять наші ветерани. Наталя Стареправо, Олексій Мовсесян, телеканал «Еспресо».
І такими були новини на цей час. Більше читайте на нашому сайті Еспресо ТВ, а також підписуйтесь на наші соціальні мережі.